Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємося Його тридневному Воскресінню.
Великдень – це одне з найтріумфальніших християнських свят. Для вірян це торжество Божої перемоги над смертю, свято Христового Воскресіння.
Основа взагалі нашої віри християнської, тому що Україна вважається християнською країною. І, на жаль, мало хто знає, що для людей зроблена якась духовна жертва, щоб людина змогла відновити свою духовну і душевну цю гармонію, восстановити, що не просто жити для чогось, що насправді зроблено щось духовне. І про це, на жаль, ніхто не знає. Тому я вважаю, звичайно, що такі свята вони необхідні, щоб люди більше усвідомлювали, розуміли важність такого свята великого.
Аби ділитися пасхальною радістю, християни усіх конфесій взяли участь у святковому фестивалі «Великодня пісня». Концерт відбувся на головній площі нашого міста. До нього долучилися представники 10 церков. На початку з піснею «Молитвою за Україну» виступив міжцерковний хор.
Цей захід є об'єднувальним для міста, оскільки тут представлені абсолютно всі конфесії, і тому вірні будь-яких церков можуть прийти і послухати своє виконання. І цей захід є таким єднальним і як демонстрація того, що Бога можна прославляти різними стилями, різними жанрами, всі разом. Немає розділення. Все в ім'я Бога і для слави Господа.
І дійсно, християни різних конфесій були єдині у прагненні прославити Бога та поділитися з бориспільцями доброю новиною.
Он живой, Он живой, Иисус Альфа и Омега, начало и конец. Победу дал Он нам и совершенную любовь. Воскресший Агнец Божий, Он живой, Он живой.
Подібні заходи треба проводити для того, щоб свідчити людям, цьому місту, Борисполю, про Ісуса Христа. Ісуса, який помер за наші гріхи, який воскрес, який переміг смерть. Ми маємо виходити з своїх домівків, маємо виходити з храмів, костьолів, церков і просто свідчити своїм життям, свідчити словом, свідчити поведінкою, просто в своєму середовищі.
Ідея проведення великоднього фестивалю не нова. Він був започаткований у Борисполі ще 6 років тому.
У зв'язку з цими подіями, які відбуваються на сході України, останні 3 роки у нас ці фестивалі не проводилися. А взагалі сама ідея це дуже гарна. Вона якраз об'єднує всі релігійні конфесії і говорить про те, що в принципі немає що ділити, що Бог один.
В этом городе ты Бог, в этом городе ты царь, в этом городе ты наш Господь. Ты свой свет проливаешь, ты в беде утешаешь, нашу жизнь наполняешь собой. Нет таких, как наш Бог. Нет таких, как наш Бог.
Христина Бельскіте, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».